Як уникнути поширених помилок під час подання на карту побиту? Перший пункт. Неправильно заповнена анкета. Багато хто робить помилки при заповненні анкети. Важливо заповнювати її польською мовою, уважно перевіряти дані й уникати виправлень. Якщо сумніваєтесь, звертайтеся лише до спеціалістів. Другий пункт. Неповний пакет документів. Не забувайте про всі необхідні папери: паспорт, підтвердження легального перебування, фінансові документи та договір оренди або інше. Завжди перевіряйте актуальні вимоги у своєму воєводстві, вони можуть відрізнятися. Третій пункт. Прострочені або недійсні документи. Документи, які ви подаєте, мають бути чинними. Особливо це стосується паспорта, контракту на роботу або договору оренди житла. Четвертий пункт. Недостатньо фінансових доказів. Надавайте чіткі підтвердження, що ви можете себе забезпечити. Наприклад, це може бути виписка з банку або довідка про дохід, інакше ваша заявка може бути відхилена. П'ятий пункт. Затримка з поданням документів. Не чекайте до останнього для закінчення візи чи дозволу. Подання документів завчасно допоможе уникнути зайвого стресу. Шостий пункт. Ігнорування місцевих вимог. Кожне воєводство може мати свої нюанси, наприклад, додаткові документи або інший порядок подачі. Завжди уточняйте інформацію безпосередньо у воєводстві. Потрібна допомога? Напишіть мені, і я допоможу уникнути цих помилок, правильно підготувати документи та спростити весь процес.